Так, народ, будуть такі блінчики. Типа трошки протеїнові. Тут от овсяночки стільки, я її перебив на блендері. Це така вийшла мука. Сюди я ще додаю трошки звичайної муки. Яйце видно. От, яйце. Це теж сюди. Так. І так, один черпачок даю. От. Можете бачити. Можна навіть отак трошечки ще. Ну це так. У мене тут баночка літрова. А ви дивіться по своїй. Так. Дальше що? Дальше молочка треба. Ось таке молочко. Так. Я потім дивлюся по консистенції, якщо треба буде, я долю ще. Трошечки, трошечки олії. Можна дати цукру, хто хоче, можна цукру не давати. Там вже як вам краще. Ось таке у нас виходить. Так. Пахне як, звісно. Ще молочка треба густе, бачу. Бачимо, що густе. От видно, можна дати трошечки ще молока.
От таке от маємо. Така консистенція. Будемо зараз що? Сковородочку нагрівати. Треба було включити, звісно, наперед, але я забувся. Так що погнали. Сковородочку гріємо, будемо зараз жарити.